Добрий день усім! Хочу вам засняти, як класно зацвіла моя бігонія Black Velvet, отак от вона називається. У неї чорні такі цікаві листочки, дуже гарні, отакі, от дивіться, які темні, темного кольору. І от весною вона періодично, от коли весна, зацвітає такими цікавими, незвичайними квіточками. Там ще буде розпускатися. От, і такі цікаві квіточки в бегонії. Хто не знав, отак от вона цвіте. Такі листочки. Black Velvet називається. Ось така от красота. От тут моя кицька вже походила. І от тут, дивіться, які вони цікаві листочки. Тут у мене ще є таке, як це воно називається? Забула назву цього такого, якби папороть, схоже на папороть, але трошки інші. Такі цікаві жіноче щастя, воно ще якось так називається. Потім таке ще є цікаво. І розмаринчик. Виростила розмарин, його дуже складно вирощувати. Підвіконня, він, направда, декілька років вже росте. Це я виростила, якось взяла в супермаркеті, в Ашані, по-моєму, пару гілочок. От. З них укоренилася тільки одна. Потім я теж пробувала декілька разів укоріняти, але не вдавалося мені. Але цей кущик так і залишився. Періодично я з нього беру гілочки, такі дуже ароматні вони, розмаринові, цікаві. Ну, от таке от хотіла вам показати відео про мою цікаву бегонію. Всім гарного дня і чудових квітів. Пока-пока!